Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему множення звичайних дробів. На цьому уроці ми пригадаємо, як множити звичайні дроби. Дізнаємось, як помножити звичайний дріб на буквений вираз. Пригадаємо властивості множення та застосуємо їх для множення звичайних дробів. Давайте пригадаємо правило множення звичайних дробів. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників цих дробів. Зверніть увагу! Правило множення звичайних дробів справджується для будь-якої кількості множників. Як помножити звичайний дріб на буквений вираз? Якщо один з двох множників буквений, а інший звичайний дріб, то букву записують за дробом на рівні риски дробу. Зверніть увагу! Перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Наприклад, замість сім помножити на а пишуть сім а. Замість чотири помножити на вираз в дужках а плюс два пишуть чотири вираз в дужках а плюс два. Замість одна восьма помножити на х пишуть одна восьма х. Для множення звичайних дробів справджуються всі ті властивості, що й для множення натуральних чисел, а також рівності окремих випадків множення. Переставна властивість множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Сполучна властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Розподільна властивість множення відносно додавання. Щоб число помножити на суму двох чисел, можна це число помножити на кожний доданок і отримані добутки додати. Аналогічно виконується розподільна властивість множення відносно віднімання.
Окремі випадки множення. Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. А якщо один із двох множників дорівнює одиниці, то добуток дорівнює другому множнику. Розглянемо декілька прикладів. Обчисли зручним способом. Перше. Дві сьомих помножити на одну дванадцяту помножити на сім других. Друге. п'ятнадцять восьмих помножити на різницю шістнадцять п'ятих і вісім третіх. Третє. дванадцять цілих одну восьму помножити на чотири перших. Тепер розглянемо розв'язання кожного приклада окремо. Перший. Використовуючи переставну і сполучну властивості множення, маємо дві сьомих помножити на одну дванадцяту і помножити на сім других. Зручно спочатку помножити дві сьомих і сім других і отриманий добуток помножити на одинадцять дванадцятих. Як ви бачите, добуток взаємообернених дробів дорівнює одиниці, тому цей добуток дорівнює одинадцять дванадцятих. Розв'язання другого прикладу. Добуток дробу п'ятнадцять восьмих і різниця дробів шістнадцять п'ятих і вісім третіх. За розподільною властивістю множення маємо різницю добутків дробів п'ятнадцять восьмих і шістнадцять п'ятих, п'ятнадцять восьмих і вісім третіх. Після скорочення отримані добутки дорівнюють відповідно числам шість і п'ять. Різниця чисел шість і п'ять дорівнює один. Розв'язання третього прикладу. дванадцять цілих одна восьма помножити на чотири перших. Подамо дванадцять цілих одну восьму у вигляді суми цілої та дробової частин. дванадцять плюс одна восьма помножити на чотири перших. А далі застосуємо розподільну властивість множення. Маємо дванадцять помножити на чотири плюс одна восьма помножити на чотири перших. Дорівнює сорок вісім плюс одна друга дорівнює сорок вісім цілих одна друга.
Спростити вираз двадцять сім четвертих м помножити на чотири дев'ятих. Розв'язання. Використаємо переставну і сполучну властивості множення. Маємо двадцять сім четвертих м помножити на чотири дев'ятих. двадцять сім четвертих помножимо на чотири дев'ятих і отриманий добуток помножимо на m. Після відповідних скорочень отримаємо три ем. А тепер застосуємо отримані знання на практиці. Завдання номер один. Обчисли, застосовуючи розподільну властивість множення. Перший приклад. чотирнадцять третіх помножити на суму дробів три сьомих і дев'ять чотирнадцятих. Другий приклад. п'ять помножити на суму чисел три і дві п'ятих. Третій приклад. дванадцять помножити на різницю чисел один і три четвертих. Розв'язання першого прикладу. чотирнадцять третіх помножити на суму дробів три сьомих і дев'ять чотирнадцятих. Застосуємо розподільну властивість множення. чотирнадцять третіх помножимо на три сьомих і додамо добуток чотирнадцять третіх і дев'ять чотирнадцятих. Після відповідних скорочень маємо два плюс три дорівнює п'ять. Розв'язання другого прикладу. п'ять помножити на суму чисел три і дві п'ятих. Так само застосуємо розподільну властивість множення. п'ять помножимо на три плюс п'ять помножимо на дві п'ятих. Після відповідних скорочень отримаємо п'ятнадцять плюс два дорівнює сімнадцять. Розв'язання третього прикладу. дванадцять помножити на різницю чисел один і три четвертих. Застосуємо розподільну властивість множення. Дорівнює дванадцять помножити на один мінус дванадцять перших помножити на три четвертих. Дорівнює дванадцять мінус дев'ять дорівнює трьом. Завдання номер два. Знайди значення виразу, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Перший приклад. сім третіх помножити на чотири п'ятих помножити на три сьомих.
Другий приклад. чотири тринадцятих помножити на дванадцять перших, помножити на одну шосту, помножити на тринадцять четвертих. Третій приклад. сорок третіх помножити на дев'ять, помножити на тринадцять третіх, помножити на три сорокових, помножити на три тринадцятих. Розв'язання першого прикладу. сім третіх помножити на чотири п'ятих помножити на три сьомих. Дорівнює. сім третіх помножити на три сьомих помножити на чотири п'ятих дорівнює один помножити на чотири п'ятих дорівнює чотири п'ятих. Розв'язання другого прикладу. чотири тринадцятих помножити на дванадцять перших, помножити на одну шосту, помножити на тринадцять четвертих. Використовуючи переставну та сполучну властивості множення, помножимо добутки дробів чотири тринадцятих і тринадцять четвертих і дванадцять перших і одну шосту. Дорівнює один помножити на два дорівнює два. Розв'язання третього прикладу. Знайдемо добуток чисел сорок третіх, дев'ять, тринадцять третіх, три сорокових і три тринадцятих. І знову використовуємо переставну і сполучну властивості множення. Добуток дробів сорок третіх і три сорокових помножимо на добуток дробів тринадцять третіх і три тринадцятих і помножимо на дев'ять. Отримаємо один помножити на один помножити на дев'ять дорівнює дев'ять. Завдання номер три. Розкрий дужки. Перший приклад. сім перших помножити на суму три сьомих і чотири сьомих а. Другий приклад. одна друга помножити на різницю три четвертих і шість сьомих б. Третій приклад. сім шостих помножити на вираз дві перших х мінус п'ять чотирнадцятих ігрек плюс три других. Розв'язання першого прикладу. сім перших помножити на суму три сьомих і чотири сьомих а дорівнює сім перших помножити на три сьомих додати сім перших помножити на чотири сьомих а дорівнює три плюс чотири а.
Розв'язання другого прикладу. Одну другу помножити на різницю три четвертих і шість сьомих b. Застосуємо розподільну властивість множення. Маємо одна друга помножити на три четвертих мінус одна друга помножити на шість сьомих а. Дорівнює три восьмих мінус три сьомих b. Розв'язання завдання номер три. сім шостих помножити на вираз дві перших х мінус п'ять чотирнадцятих y плюс три других. Застосуємо розподільну властивість множення. Дорівнює сім шостих помножити на дві перших х мінус сім шостих помножити на п'ять чотирнадцятих y плюс сім шостих помножити на три других. Дорівнює сім третіх х мінус п'ять дванадцятих y плюс сім четвертих. Домашнє завдання. Завдання номер один. Обчисли, застосовуючи розподільну властивість множення. Перший приклад. дев'ять помножити на суму чисел два і чотири дев'ятих. Другий приклад. п'ять помножити на різницю чисел два і дві п'ятих. Третій приклад. сім помножити на суму чисел один і одна сьома. Завдання номер два. Знайди значення виразу найзручнішим способом. Перший приклад. чотири дев'ятих помножити на п'ять сьомих помножити на дев'ять четвертих. Другий приклад. сімнадцять третіх помножити на чотири п'ятих помножити на три сімнадцятих помножити на п'ять. Третій приклад. сімнадцять дев'ятих помножити на одинадцять дев'ятих помножити на п'ять помножити на дев'ять одинадцятих помножити на дев'ять сімнадцятих. Завдання номер три. Спрости вираз. три цілих три сьомих y мінус одна ціла три чотирнадцятих y мінус вісім двадцять перших y та знайди його значення, якщо y дорівнює тридцяти.
Підбиваємо підсумки. Як виконують множення звичайних дробів? Які властивості справджуються для множення дробів? Як записують добуток, якщо один з двох множників буквений, а інший звичайний дріб? Рефлексія. Сходинки успіху. Намалюйте у зошитах сходинки по кількості завдань нашого уроку. Зафарбуйте зеленим кольором ті сходинки, завдання яких для вас були прості та зрозумілі. Жовтим кольором ті сходинки, завдання яких для вас були складні, але ви впорались. Та червоним ті сходинки, завдання яких були для вас незрозумілі. Дякую за увагу!